Викошені газони, гарні клумби, чистий двір. За те, аби прибудинкова територія була чиста і облагороджена, щомісяця співвласники багатоповерхівок сплачують так звану плату за утримання будинку. Хоча в більшості випадків ці прибудинкові території відповідно до землевпорядних документів належать не їм, а місцевим муніципалітетам. Проте з 1 січня почала діяти правка до закону про житлово-комунальні послуги. Відповідно до неї утримувати прибудинкові території багатоповерхівок мають ті, кому належить ця земля. Які зміни мають відбутися і як ця правка втілюватиметься в життя на практиці? Далі.
Лучанин Валерій Корпач нині є головою у 5 ОСББ. Каже, роботи тут багато. І покосити, і вивезти сміття, і підлатати, і пофарбувати. У всіх 5 ОСББ, які він очолює, земля не приватизована. І якщо років 20 тому, наприклад, ось в цьому ОСББ, де він був головою, прибудинково приватизували без проблем, то з часом це стало робити все складніше. Чоловік визнає, там, де земля приватизована, проблем менше. Більше того, наприклад, ось тут, на Карпенка-Карого, вони навіть облаштували тенісний корт, який об'єднання здає в оренду і має з цього дохід. Натомість там, де земля не приватизована, виникають різні нюанси, особливо з інспекторами муніципальної варти, які кажуть, що штрафують за порушення правил благоустрою.
Формально воно якби належить, нам прибирати. Тільки покажіть мені цю прибудинкову територію, та один каже 5 метрів, другий 15, третій 20. Це питання воно ж юридично не врегульоване, тому що якби належність, тому що місто має за це платити. Ну, хай платять, ми готові прибирати, якщо вони нам за це будуть платити. Ми ж не відказуємося. Ми хочемо, щоб був порядок, щоб було гарно, щоб було прибрано. Ну, але поки що от, косиш траву, прибираєш, двірник і все остальне, тобто це все лягає на плечі ОСББ.
І така ситуація в Україні в переважній більшості, коли прибудинкову територію, яка по суті належить місцевим муніципалітетам, доглядають за членські внески співвласники. Втім, цьогоріч ситуація має змінитись, адже з 1 січня цього року вступила в силу правка до закону України про житлово-комунальні послуги.
Якщо власність на земельну ділянку прибудинкової території не переоформлена на людей, то вона не може входити в цю послугу з управління. Розумієте? Тобто, якщо ця земля комунальна, то за її утримання мусить платити хто? Її власник. Хто є її власником? Той, хто записаний в реєстрі права власності. Тобто в 98% випадків це орган місцевого самоврядування. І в 10 пункті ще одна моя поправочка така маленька, що якщо житлова ця Прибудинкова ділянка, прибудинкова територія не оформлена на людей, то не можна примусити людей платити за її утримання.
Автор правки Олексій Кучеренко переконаний, це має стимулювати до дій місцеві ради.
Або самі утримуйте за рахунок міського бюджету, або передавайте і переконуйте людей, щоб вони забрали це на себе. Розумієте? В них тоді зрозуміла зацікавленість, щоб самим не платити з бюджету. Ось яка рушійна сила, як на мене, має запустити.
Та поки не зрозуміло, як саме має переоформлюватись ця земля на практиці, відповідно до чинного земельного кодексу, який, на думку Олексія Кучеренка, навряд чи буде працювати належним чином.
Земельні ділянки, що перебувають у спільній сумісній власності, передаються безоплатно у власність або в постійне користування. І от я перестаю розуміти, якщо вони вже перебувають у власності, то навіщо їх передавати ще раз?
Такої ж думки і голова ОСББ. Він вважає, аби це запрацювало, варто вносити зміни в земельний кодекс або ж приймати відповідну постанову Кабміну.
Згідно земельного кодексу встановлено, що прибудинкова територія і її розміри, все решта встановлюється постановою Кабінету міністрів, яка на сьогоднішній день відсутня.
Натомість експерт з питань ЖКГ Олег Попенко каже, на переоформлення землевпорядної документації по всій Україні піде десятки мільйонів гривень. А в більшості випадків органи місцевого самоврядування грошей на це точно не передбачили.
Ну, не вірю я в те, що органи місцевого самоврядування на протязі півроку зможуть переоформити всі земельні ділянки.
Тож у випадку, якщо місцеві ради таки не переоформлять цих ділянок на ОСББ, то тут можуть спрацювати різні сценарії. Є варіант, коли люди можуть доглядати за так званими неоформленими прибудинковими, як це було раніше. Однак це має бути їхнє добровільне рішення і укладений з міськрадою договір з визначенням тих меж, за якими вони виявлять бажання доглядати. Або ж співвласники можуть сказати управителю, що не платитимуть за утримання прибудинкових, бо ж земля їм не належить. А в муніципалітеті депутати можуть і не проголосувати за виділення коштів на догляд за прибудинковими.
І в цій ситуації є величезні ризики, що управитель змушений буде розпустити двірників, розпустити всіх інших, тому що йому не буде за рахунок чого сплачувати прибирання прибудинкової території. І це величезна проблема, яка випливає на сьогодні, виходячи з цього закону.
Ризики є завжди, а тому, за словами експерта, потрібно буде додатково продумувати підзаконні акти, шукати гроші і визначати, де чия зона відповідальності. Проте він вважає, що ця правка на часі відтоді, коли в Україні визнали, що люди є співвласниками багатоквартирного будинку, в якому проживають. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.